Що ви, власне, за своєю ініціативою а, вказали цю особу як відповідача. Ми, відповідно, викликали цю особу за даними, які вами вказані.
Ми встановлювати його повноваження не будемо.
Ми встановили особу і встановили те, що Великий Євген Олександрович дійсно працює і він е, дійсно складав е, щодо вас документ.
Особу. Він представляє за дорученням.
Все. Якщо ви будете, якщо ви будете не згодні, у вас буде право оскаржувати все це разом із процесуальним документом, який вас влаштує або не, не, не влаштує, я не знаю.
Я доручення не знайшов у справі. Тобто, на вашу думку, доручення йому не потрібне.
На мою думку, я пере, пере, на мою думку, я впевнена у тому, що відповідач у нас дійсно той, що складав.
Я не впевнений.
У вас буде, я вам роз'ясняю, у вас буде можливість оскаржити це, якщо ви не захочете.
Я зараз хочу почути про це вашу думку.
Ви не маєте права судді задавати питання, і я взагалі не маю права.
По суті процесу? Я процесуальні питання зараз задаю. На якій підставі допущена дана особа як представник Олександрійського Р В П? У нього є доручення чи немає?
Він допущений як особа, яка складала постанову. І суд вважає за можливим слухати справу по суті за е, присутності Великих Євгена Олександровича.
Я зрозумів.